Біля молодіжного центру «Романтика» у обласному центрі сумчан вчили надавати домедичну допомогу. Студентка медичного вишу Світлана Денисенко розповідає, волонтерством у загоні швидкого реагування займається близько двох років.
Не чіпаємо, ми просто трішки наче підтрушуємо. Кажемо: чоловіче, чи вам потрібна допомога?
Дівчина поділилась майстер-класом надання першої допомоги.
Якщо ми бачимо признаки Якщо він не відповідає, трішки можете потрусити і запитати знову ж таки: чоловіче, чи вам потрібна допомога. Якщо ми бачимо, що він в свідомості, що він нам щось сказав чи намагається щось сказати, ми переводимо його в стабільне положення. Для цього ми його руку підкладаємо йому під щочку, щоб коли він повертався, він не пошкодив собі обличчя відповідно. Коліно ми згинаємо і ставимо якби на його стопу. Далі ми перетягуємо його. Це виходить як наші рычаги, і його рука, і його нога. Так легше нам буде перетягувати його на себе. Ці в стабільному положенні його обличчя, відповідно, теж буде перегортатись. За рахунок цього людина не похлинеться, не, не вмре і його язик не западе.
Дар'я Назаренко додає, вміння правильно і своєчасно надавати допомогу до приїзду швидкої може врятувати людині життя.
Представлені мобільні бригади, є загон швидкого реагування, який показує евакуацію та можливі дії в екстремальних ситуаціях. Є локації дві першої психологічної підтримки для дітей та для дорослих, є локація мінної безпеки, також є перша допомога, загальна інформаційний намет, там де можна дізнатися всю потрібну інформацію, є виставка фоторобіт.
Загалом облаштували десять локацій. Навчає присутніх робити ляльки-мотанки волонтерка Ольга Кібик. Жінка пригадує, ідея створення виробів виникла під час формування евакуаційних коридорів із Сум у дві тисячі двадцять другому році.
Підійшла дівчинка і подарувала отаку мотанку. І вони приїхали, їх не обстріляли ні разу, ні разу до них не пристали нічого. І вони вже в Полтаві, коли всіх розформірували, цю мотанку побачили і вирішили, що ну як, мотанка допомогла їм це пройти цю, цю ужас пройти це. І тому ми стали виготовляти такі мотанки.
Для нас важливо, в першу чергу, молодь, яка повинна розумітися на діяльності Червоного Хреста. Можливо, вони колись приймуть рішення і стануть членами товариства, будуть допомагати людям.
Учасники заходу мали змогу застосувати навички у змодельованій ситуації, що потребує надання першої допомоги, та закріпити вивчену послідовність дій на практиці, говорить голова місцевої організації товариства Сергій Малюк.
По-перше, отримати практичні навички. По-друге, може отримати консультації фахівців, бо психосоціальна допомога, мінна небезпека. В загоні швидкого реагування Суми присутні студенти-медики. Вони міряють сьогодні тиск і цукор.
Відвідати майстер-класи безоплатно усі охочі могли з чотирнадцятої до вісімнадцятої години. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.